Комуністичний рай, ковбаса з м'яса, дешева електроенергія, світле майбутнє. Ні, це порожні полиці, контрабандні презервативи, газета замість туалетного паперу і плюс 6 у ванній кімнаті. Ось вона, комуністична Румунія. Привіт! Я Анастасія, і сьогодні ми будемо говорити про книгу Малґожати Реймер «Бухарест. Пил і кров». Це Good Library читає. Поїхали! Усі непримітні книги несуть у собі таємницю, і ця не виняток. У ній розповідається про комуністичне минуле Румунії і те, що ми про нього не знаємо, хоча насправді ми знаємо дуже небагато. Багато Румунії, да?
Слишком много.
У книзі немає конкретного героя, ним є кожен румун і румунка. Авторка протягом 2 років їздить до цієї країни, аби дослідити життя тих, хто тут жив або живе зараз. Опосередкований герой книги – це Бухарест, столиця Румунії. Він заховав у собі запах винограду, старі вілли і закинуті сади. А ще Бухарест асоціюється із тістечком, шоколадним, але у нього гіркий смак. Чому гірчить? Напевно, через історію, яку румуни хочуть чимдуж забути, або через розстріл свого великого вождя Ніколая Чаушеску. Сором за те, що тисячі румунів померли у в'язницях, що не можна було жалітися і нікому довіряти. Сором за те, що держава буквально залізла жінкам під спідницю, заборонивши аборти. Сором за те, що держава нахабно підслуховувала своїх громадян. Диктатор Чаушеску і є тим рефреном, який поєднує всі історії. Його ненавидять і захоплюються одночасно, а ще про нього складають анекдоти. Ой, в мене в бочині ніколи. Опитування 2010 року показало, що 61% румунів позитивно сприймає комуністичний режим, а 46 громадян мають позитивне ставлення до правління Чаушеску, і лише 2% громадян згадують ті часи з жахом. А тепер анекдоти. Люди в черзі. Що дають? Та щось дають. Чому ви такі питання ставите? Коли долізете, тоді й довідаєтесь. Як ви гадаєте, чим Соціалістична Республіка Румунія відрізняється від Аушвіцу? В Аушвіці був газ. 1989 рік. Західний журналіст в інтерв'ю з Чаушеску питає його: «Пане президенте, кажуть, начебто у квартирах румунів не більше 15 градусів. Так, ніхто від цього не помер. Начебто люди голодують. З голоду теж ніхто не помер. Начебто вони б'ються між собою, щоб влізти в автобус. Так, і ще не повбивали одне одного. То чому б вам не спробувати миш'як?» Гумор – це безкоштовні ліки для румунів. Пікантні, гострі. Саме такі анекдоти записала пані Реймер. Румуни унікальні через те, що завдяки своєму чорному гумору вони можуть переносити все те лайно, що відбувається в їхньому житті. Книга справила колосальне враження. Тут був і сміх крізь сльози, і біль, і стискання серця. 10 з 10. І плюс одне місце на карті, куди слід завітати, аби відчути пил і кров, а ще непереборне бажання жити.
Ставте вподобайки, пишіть в коментарях огляд, на яку книгу ви б хотіли прочитати. А ще дивіться розлогий текст на нашому сайті. Всім до-до!